Чорна п'ятниця в українських брендів – це цілковитий обман і ніяких знижок не буває. Говорили ті, хто не урвав джинси з ідеальною посадкою майже за півціни, дівочки. Угу. Тому не купила, а урвала джинси, які роблять ноги від вух і явно пасують під усе. Хвиля шопінгу понесла мене далі, і тримайте мене усі, бо цей червоний кардиган точно поїде зі мною. Як вам така Яна у Києві, чи пасує мені? Цю машину вже не зупинити, і цими джинсами вирішила приміряти боді і трендовий шоколадний кардиган. І я перепрошую, але боді у нас непростий, я з такими вирізами і дуже сексі спиною. Та я, може, теж хочу шоколадку, тому такий приємний кардиган теж вкрав моє сердечко, дівчата, треба брати. Пишіть цифру два в коментарях, якщо вам цей образ сподобався більше, бо хто як не ви, мої принцеси, підкажете. Потім я згадала, що мама сказала: доця, купи собі нарешті стильний класичний костюм, і вуаля, я його уже міряю. Бо хто я така, щоб не слухати маму, і взагалі він на знижках, то що тут думать? А це ще й, до речі, тренд наступного року, от побачите. І ніхто не виходить з One by One без класичних джинсів, светру і дублянки. А що, зима на вулиці, треба ж якось утеплятись. І щоб зберегти свої грошики, краще зробіть це на шаленому розпродажі, який буває лише раз у рік у One by One. Це Яна, і вона прокинулась без настрою. Погода не радує, подруги не кличуть гуляти, всі маски для обличчя закінчились. Настрій думати про вічне, їсти мандарини і драматично гортати інстаграмчик. Але Яна забула головну новину, що за вікном Чорна п'ятниця. А це означає лише одне, що знижки на її улюблені маски вже розпочались. І ще й можна виграти купу подарунків, чайник і тостер Смег. Яна швидко оформила замовлення на сайті і вже збирається зустріти кур'єра. А вже й кур'єр стукає, нарешті приїхав бажаний догляд від бренду Lavlos. Замовлені дві маски бестселери бренду, і вони справжній розрив. Перша – це очищуюча маска детокс, яку обожнюють усі клієнти Lavlos. Вона глибоко очищує шкіру, запобігає появі чорних точок та запалень. А ще вона має ніжну суміш, тому добре наноситься та легко змивається. Збережіть цю маску, бо в ній є азелаїнова і саліцилова кислоти, вітамін А і Е, екстракт листя зеленого чаю та екстракт розмарину. А ще вона не стягує і не пересушує шкіру. І переходимо до наступної. Ця маска для наших реалій, вона нічна, зволожуюча, яка знімає втому і стрес. Вона містить гіалуронову кислоту, вітамін Е, гліцерин та екстракт зеленої кави, а ще бетаїн та ментол. Залишайте її на всю ніч, вона не обтяжує шкіру. Зберігайте відео і вдалого вам шопінгу. Я знаю, ви їх шукали. Рекомендую вам взяти вогнегасники, бо зараз буде вогонь. Вони замінюють усі мої верхи і лучки з ними відразу на десять з десяти. І як самопроголошений амбасадор боді розповім, де знайти якісні базові і дуже з перчинкою. Красуня, зберігай відео, а я розповідаю. Дівчата, про цифри непристойно говорити, але вже більше чотирьох років я обираю боді саме від цього бренду, бо вони найкрутіші. Беріть собі на замітку, вони поєднуються зі всім, тому показала відразу чотири варіанти стилізації. Подобається, що у них багато базових і трендових моделей, а головне – віскоза у складі. Вони прекрасно носяться роками і після прання не втрачають свій вигляд. А ці скарби знайшла в українського бренду Queenfluence, вони завжди турбуються про комфорт. Напишіть, який боді вам сподобався найбільше, буду чекати в коментарях. Усіх цьом!
Якщо на вас косметика лягає ось так або ось так, то я швидко розповім, як цього позбутися. Є один засіб, який рятує мене у осінньо-зимовий період, забирає усі лущення і робить шкіру гладенькою. Він містить капсульні кульки, які моментально очищують шкіру, але не подразнюють її. І це пінка від Neogen, яку я завжди використовую в парі з двохфазним містом з білим трюфелем. Бо, дівчатки, пора думати і про зморшки, а цей міст якраз зволожує і покращує пружність шкіри. Але мліє моє обличчя від маски педів з ніацинамідом. Ніколи не пропускаю і вам не раджу цей крок з маскою перед макіяжем, адже помітила, що після неї шкіра менш жирна. А ще лайфхак від мене: потримайте педи перед сном на висипаннях, і на ранок вони значно зменшаться. Далі у мене йде заспокійливий крем для моєї душі і почервонінь. Бо що-що, а з ним ніколи не можна переборщити, він легесенький, не липкий, взагалі не відчувається на обличчі і ще й захищає бар'єр шкіри. І знаєте, в двадцять сім я якось перестала забувати про крем під очі. Тому, дівчатки, у мене тут важка артилерія, ущільнюю цю ніжну зону кремом з п'ятнадцятьма пептидами. Ну все, мій образ дня готовий. Напишіть, хто теж користувався цим доглядом, а підібрали мені його в Korean Story, хто-хто, а вони розуміються на типах шкіри і наших проблемах. тридцять образів всього з десяти речей у найтрендовіших відтінках. Складаю капсулу з найгарячіших носибельних трендів цієї осені. Для цього я беру джинси, спідницю, чотири верхи, дві сукні, один жакет і пальто. Спойлер, останній образ вас здивує. Починаємо з сірих джинсів. Це якісна база, ґрунт-фундамент, дуже подобається їхня посадка і як вони видовжують ноги. А в поєднанні з прозорим лонгом і жакетом бургунді це взагалі дуже hot історія. Цей відтінок осіння розкіш, а з сірим це взагалі улюблений color match усіх фешіоніст. До речі, ця міні-спідниця дуже зручна, вона з маленьким секретом. Подивіться, як з деталями класно заграв образ, не забувайте про замшу, вона на піку популярності. Футболки актуальні в будь-який сезон, а з ретро-вайбом моя окрема любов і рекомендація. Переходимо далі, смужка йде з нами у осінній сезон, і я цьому безмежно рада. Обрала молочний светр, він у стилі препі, дуже подобається його акцентна вишивка. Тренд на коричневий йде в ногу з бургунді, і ми переходимо до суконь. Дівчат, ну це розрив, погодьтесь, вона пасуватиме усім. Як і наступна сукня, адже трикотажні облягаючі силуети йдуть з нами нога в ногу в осінній сезон. І остання це сіре пальто в смужку. Воно для мене окремий краш, і дівчата, це iconic модель. А всі речі я знайшла в українського бренду One by One, вони завжди тримають руку на фешн-пульсі. Давайте перевіримо, чи можна зібрати образи як із Пінтересту українського бренду. Забігла в магазин у центрі і відразу побачила його. Дівчата, це найбільший тренд осені. Кендал підтвердить. Обрала такий референс і йдемо його повторювати. Взяла світлі джинси, теплий светр і головну фішку – замшевий шоколадний тренч. І oh my god, який перший лучок вийшов, дівчата, я просто в шоці від нього. Оце улов. Ну в такому не соромно і зустріти Ніколаса Карму. Моє фешн-журі чекаю на вашу оцінку, а я не втрималась і приміряла його ще зі спідницею. Ці два образи вийшли дуже стильні, а ви ще не бачили останній. Пані та панове, для наступного осіннього лучка я підібрала ось такий референс. Неочікувано, але факт, я знайшла все для нього тут. Головний акцент образу на бомбері, але стилізувала його не менш трендовими джинсами і прозорим лонгом. Наступна зупинка на аутфіті, який розлетівся по всіх пабліках, бо це поєднання сірого і бургунді. Не знаю, чи вам помітно, але якість цих речей на вищому рівні, вживу вони виглядають ще краще. П'ятий референс casual на кожен день, щоб бігти по усіх справах і було максимально зручно. Апгрейднула його леопардовими джинсами. Мені, до речі, так більше подобається, а вам? Наступна зупинка Old Money. На жаль, не було спідниці в моєму розмірі, але подивіться, наскільки ж образ вийшов один до одного з референсом. Цей червоний кардиган – любов. І Останній аутфіт – розслаблений костюм на кожен день. Збирала його по цьому референсу, він мега комфортний. І ось такий Пінтерест наяву у нас вийшов. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше, а всі лучки від One by One. А ви знаєте, який головний колір сезону, що обирають усі фешіоністи? Він заполонив кожен Fashion Week і вкрав сердечка інфлюенсерок. Зустрічайте його величність шоколадний. Колір, який Vogue визнав одним з найактуальніших. Шоколадні блиски, лате мейкап, манікюр у коричневих відтінках, б'юті-сфера просто спалахнула ним. І я дуже кайфую від цього тренду, для мене цей відтінок новий чорний. Він точно пасуватиме усім білявкам, брюнеткам і рудим, а ще ідеально поєднується як з базовими, так і яскравими кольорами. Я ж урвала для себе три гарячих пиріжечки, поки вони ще є в наявності. Ці боді, моя любов, вони сідають як друга шкіра, взагалі не відчувається на тілі. Доповнила їх штанами з екошкіри, це також моя база. Напишіть, який образ найкращий, а всі посилання, як завжди, під відео. Помилки, які я зробила, коли почала вести TikTok і отримувати свої перші ю джі сі співпраці з світовими брендами. А ви дивіться до кінця і не повторюйте їх. Нікому не раджу починати відео зі слів «Привіт, мене звати Яна і зараз я вам розповім». Тому що у вас є всього декілька секунд, щоб зачепити глядача, а ваше ім'я не дасть йому жодної користі. Краще використовуйте хуки, зібрала для вас декілька дієвих, відразу зберігайте. А ще раджу зберегти Моа бренд, тому що у них дуже красивий і зручний одяг для дому. Друге – це ставити дуже низьку ціну на свої відео. Я починала з тисячі гривень, така халява тривала два тижні, але зараз би я в жодному разі не поставила таку ціну, тому що вже тоді я мала класні скили зйомки, монтажу і озвучування відео. Тоді мені про це сказав один ю джі сі креатор, і зараз я так само даю безкоштовні поради у своєму інстаграм, чекаю тебе там. Третє – динаміка на відео. Так, це працює, швидка зміна кадрів, коли картинка зближується, віддаляється або щось вилітає на відео, це збирає більше охоплення. І зверніть увагу, що більшість блогерів, які популярні в Україні, використовують саме ці методи. Так, дівчата, я могла б розповідати вічність на цю тему, але чекаю в коментарях на ваші запитання, щоб відео були більш актуальними для вас. Чому я погана подруга і ти б зі мною не захотіла дружити? Частина друга. Я не буду відмовляти тебе зійтися з твоїм колишнім. Це твоє життя, і ти вправі робити те, що вважаєш за потрібне. Я не вважаю себе досвідченішою за тебе і що я можу роздавати такі поради. Тому я підтримаю будь-яке твоє рішення. Якщо я подзвоню чи напишу тобі, а ти мене просто без будь-якої причини декілька днів будеш ігнорувати, то я перестану це робити. Бо нав'язуватись я не люблю. До речі, в моєму житті таке було. Я тричі подзвонила подружці протягом півроку поспілкуватись по телефону, і вона жодного разу не мала на мене часу. Зараз ми рідко переписуємося, але з того часу ми жодного разу не бачились, хоча живемо в одному місті. Переходимо далі. Я не можу терпіти будь-яку агресію в мою сторону. Якщо для тебе є нормою створювати конфлікти, кричати і переходити на особисті образи на будь-яку рутинну ситуацію, ми з тобою не зможемо дружити. Точно так само я не зацікавлена в дружбі за вигодою, але з радістю допоможу подрузі, яка реально зацікавлена в мені, а не дружить тільки тоді, коли їй вигідно. До речі, усі мої подруги знають про цей сі сі крем, він хамелеон, тобто підлаштовується під будь-який відтінок шкіри. Він має прекрасний склад і не забиває пори, тому це моя рекомендація для вас як подруга подрузі.
Фейсап в реальному житті. Роблю трендовий блаш мейкап, який зробиться з твоїм обличчям. Всі кажуть, що з цим макіяжем я виглядаю на сімнадцять. Перша фішка цього макіяжу – не використовувати тональний, а сі сі крем. Ви помітили, що він був білий і підлаштувався під мій відтінок шкіри. Блін, це магія поза Хогвартсом, щоразу дивуюся, як класно цей сі сі крем Хамелеон все перекриває, а ще не забиває пори. Роблю з себе далматина і поки контуринг не засох, швиденько тушую. Далі переходжу до губ і зараз буде знову магія. У мене постійно запитують, у кого я зробила губи, так от дівчата тільки що ви були на прийомі. Далі молоджусь як можу і додаю головний акцент цього макіяжу – рум'яна. Здаю секрет, це міксування декількох відтінків. І вийшов sunset на моїх щоках. <clears throat> Я перепрошую, з двадцяти семи мені стало сімнадцять. До речі, рум'яна наношу і на очі замість тіней. На фінал причісую брови коричневою тушшю. І подивіться, як красиво виглядає цей макіяж, наче я місяць засмагала на сонці десь на Мальдівах. Напишіть, як вам такий образ, і ледь не забула. Дівчата, не жалійте і скажіть, які ваші фаворити косметики у цьому місяці. Бо мій однозначний топчик – це сі сі крем Хамелеон, він не забиває пори і має ес пі еф у складі. Усіх цьом і класних мейків. Фешн тренди цієї осені, про які має знати кожна. Зберігай підбірку. Почнемо з поєднання сірого і бургунді. Цей розкішний color match збирає мільйони переглядів на відео, і я розумію, чому, бо він виглядає ну дуже дорого. Наступний тренд на кардиган. Ох, дівчата, це дуже стильно, його можна одягати як додатковий шар, так і як основну частину образу. До речі, цей аутфіт дуже запав мені в душу, від нього віє вайбом пліткарки, і вмикайте Cherry Lady. Прозорий лонгслів. Така пікантна нотка, його теж рекомендують стилісти, тому що він виглядає дуже небанально. Комбінуйте його з денімом, шкірою та трикотажем. А далі в меню тренд на коричневий. Благородний відтінок, який у мене асоціюється з осінню. Приміряла таку сукню, але сумніваюся, що личить вона мені. Напишіть в коментарях. Далі переходимо до трендів верхнього одягу. В магазині було представлено декілька варіантів, і я побачила сіре пальто в смужку. Це взагалі найгарячіший пиріжечок. Дівчат, у нього ідеально все, довжина, фасон і головне, як воно сідає на фігуру. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше, а усі аутфіти я знайшла у моїх улюблених One by One. Вони завжди тримають руку на фешн-пульсі. Я знайшла бюджетну альтернативу стайлера Dyson. Він висушує, підкручує, вирівнює і дуже красивий. І робляться ці чотири насадки. Спершу беру круглу насадку, нею підсушую усю довжину. Моє волосся в'ється, тому я використовую насадку розчіску для його вирівнювання. Переходимо до брашу, і якраз він і один чудо спрей додають об'єму. У цього стайлера подвійний захист від перегріву і є режим холодного повітря. Він чудово виконує свою функцію, а всі посилання, як завжди, в описі. Носибельні тренди взуття на осінь двадцять двадцять чотири. І перший – це бордо. У мене цей відтінок на сто відсотків асоціюється з осінню, і він виглядає дуже ефектно у взутті. Щодо кольорів, червоний теж не збавляє обертів, і мене це безмежно радує. Приміряла відразу балетки і кеди, це дуже стильний акцент в образі. До речі, останні є в яскравих і більш базових відтінках. А ось мої фаворити, хочу всі. Наступний тренд – це замша. Я його просто обожнюю, що може бути стильніше, ніж сезон замшевих лоферів. Напевно, лише лофери в шоколадному відтінку, тому що це тренд два в одному. Наступна актуальна носибельна позиція – це ковбойки. Короткі, довгі, під брюки, під спідниці, ну під усе. Тренд, який однозначно заслуговує вашої уваги і полички у вашому взуттєвому гардеробі. А мої осінні фаворити – кремові Шоколадні ковбойки, і це суцільна естетика. До речі, напишіть, які вам сподобались більше. Наступний тренд – леопард. Ці позиції просто вау, підійдуть під усе, вони мають ідеальний приємний відтінок. Дівчата, й не потрібно бігати по багатьох магазинах, а все стильне можна знайти в одному місці. У бренду Взутік, тому що у них шкіряне взуття високої якості, яке зроблено руками українців. І що дуже приємно, у них діє гарантія якості на всі моделі і є магазини офлайн. Я була в шоці. Якщо стоїте, то присядьте, бо глимпот, як на Оскар, у самому центрі Києва. І абсолютно безкоштовно можна зробити ну розкішніший контент рівня Голлівуду. Локацією ділюсь в кінці. Просто подивіться, скільки ж тут бажаючих, всі хотіли урвати своє стильове відео. Я чемно вистояла свою чергу і подивіться, що вийшло у мене. Ну як вам, напишіть, бо я кайфую. А цю розкіш організував ювелірний дім «Сова» в рамках Ukrainian Fashion Week. Я навіть приміряла їхню колекцію з Фроловим, тому як мінімум три нових пункти у моєму вішлісті. До речі, це мій перший Fashion Week, напишіть, як вам образ. Що ми придбали на осінь з моїм стилістом? Або носибельні мастхеви цієї осені. Перше, це романтична спідниця балон, але тепер у міні-довжині. Це Vibe It Girl, дуже мені подобається, дівчат, показуємо свої ніжки. Жилети для мене завжди актуальні, я ношу їх всі сезони. Дівчат, про найгарячіший тренд на замшу ми теж не забули. Ковбойки актуальні зараз саме високі, вони виглядають ну дуже hot. А в цьому будуть ходити усі фешіоністи, бо це новий тренд, вкорочений тренч. Далі на порядку денному сумочне питання, і тут у нас цілковитий must-have. І ця сумка на півмісяць у розкішному бежевому відтінку. Обрали її, тому що вона ідеального розміру і у ній поміщається усе, що потрібно на щодень. Вона чудово вписується у мій гардероб і подивіться, як стильно виглядає у цьому образі. До речі, урвали її у улюблених Dream Room. Ще одна романтична покупка, якою я задоволена, це берет. Обрали саме у молочному відтінку, як на мене, він виглядає дуже освіжаюче. До речі, я маю мрію полетіти в Париж і в такому аутфіті з радістю все зробила. Дівчат, я дуже ціную ваш фідбек, напишіть, як вам образ, як рубрика і які ваші осінні мастхеви.